Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні у нас на огляді чудова котушка від торгівельної марки Azura. Це котушечка під назвою Azura Safina. Котушка Azura Safina розроблялась як доповнення нашого спінінгового бестселеру серії вудлищ Azura Safina, яких сьогодні в лінійці є дуже багато. Вони досить популярні завдяки своїй ціні і чудовим характеристикам. І для цього, щоб ці вудлища можна було гарно збалансувати і комплектувати гарною катушкою, не виходячи за рамки розумного бюджету, торгівельна марка Azura і створила серію таких котушок, які доповнюють її не тільки по робочим характеристикам, а і зовні по дизайну. Комплект Azura Safina спінінг і котушка виглядають дуже сучасно та стильно. В першу чергу котушки Azura Safina розроблені саме для ультралайтової та лайтової ловлі. Як бачите, у нас є поповнення в модельному ряду і з'явився новий розмір 1000S. Це така досить маленька компактна котушечка, її вага всього лише 175 грамів, і вона чудово підійде для оснащення найлегших ультралайтових вудлищ. Котушки у нас виготовлені із сучасного пластика GS+ із підвищеним вмістом карбонових волокон, що забезпечує не тільки легкість котушки, а й її міцність, жорсткість корпусу та надійність. Шпуля у нас виготовлена із алюмінію. Всі шпулі в усіх розмірах, це 1000, 2500 і 3000, у нас мають зменшену місткість для того, щоб котушки можна було легко використовувати з тонкими жилками та шнурами. Бортик шпулі у нас має скосу форму для того, щоб зменшувати тертя і зробити закид приманки більш дальнім. Фрикціон котушки у нас оснащений системою Rapid Drag, що дозволяє його легко та зручно регулювати прямо під час риболовлі і налаштувати катушку під різні умови ловлі, будь то ловля невеликого окуня чи вже ловля щуки чи судака на більші ваги. Ручка катушки виготовлена із алюмінію, вона вкручується напряму в головну пару, що підвищує надійність катушки та мінімізує люфт в даному вузлі. Також хочу звернути увагу на кноп, він прогумований, має досить зручну плоску форму, досить зручно сидить в руці. Кулісний механізм котушки працює аж на 11 антикорозійних якісних шарикопідшипниках, що робить вкладання найтонших жилок і шнурів дуже якісним та забезпечує рівний, плавний, м'який хід котушки, як навіть у більш дорогих моделей.
Завдяки своїй невеликій вазі та сучасному пластиковому корпусу котушки можна ставити на великий спектр різних вудлищ. Але в першу чергу це будуть ультралайтові та лайтові спінінги. Котушка в тисячному розмірі, як я вже казав, важить всього лише 175 грамів і підійде для найлегших спінінгів. Котушка в розмірі 2500S важить у нас 195 грамів, що також досить універсально. Катушку можна ставити як на різні ультралайти, навіть з тестами там до 5-7 грамів, так і на лайтові вудлища з тестами там до 10 до 12 грамів. І найбільший розмір – це у нас розмір 3000S. Котушка важить 205 грамів, що також досить небагато, але все ж таки позиціонується як вже котушка для лайтової риболовлі. На цю шпулю вміститься трохи більше шнура, вона буде більш потужніша та витримає більше навантаження. Але більше ніж на лайт ставити її я не рекомендую. Це можуть бути вудлища там з тестами до 15-16 грамів. Ну і чудовим бонусом для всіх рибаків, хто придбає собі таку катушку Azura Safina, є чудовий зручний неопреновий чохол, який постачається в комплекті разом із кожною котушкою. Чохол має стильний яскравий сучасний дизайн та дві кишені. Основне відділення для транспортування катушки та маленьку кишеньку для ручки, яка викручується з катушки і зберігається окремо для того, щоб не пошкодити котушку під час транспортування. Ось така у нас чудова, сучасна, функціональна спінінгова катушка Azura Safina. Вона буде чудовим доповненням як до ваших вудлищ із серії Safina X, так і для будь-яких інших. А гарний вибір серед різних розмірів дозволить вам комплектувати як найлегші снасті, навіть включаючи різний наноджиг, мармишинг та ультралайти, так і більш потужніші лайтові снасті. Кому сподобався цей огляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!